Привіт, любі, дорогі мої! Це ТАРОПРОГНОЗ на повний місяць, який буде сьомого вересня. Ця повня у знаці риби, і вона символізує емоції. Відкриття інтуїції, вам можуть снитися віщі сни. І ця повня співпадає з місячним затемненням. Це час духовного пробудження. Ви можете відчувати коливання емоцій. Для багатьох людей це ще програється. Ця повня відкриє, покаже, підсвітить а, якісь моменти, які були від вас приховані, і це час змін. Час буде очищувати ваш простір. Багато чого відійде. Старі історії якісь, старі незавершені історії, які вже вам не служать, які ви вже давно хотіли завершити. Зараз буде очищатися простір для всього нового. Тож давайте дивитися. І так, перше, овни, яка буде у вас ситуація, якщо карти Таро покажуть нам? Так, дивимося, перші у нас овни. Яка карта для вас на цю повню? Овни, карта кохання. Це карта кохання, це карта партнерства, чудового партнерства в бізнесі. Ви зараз можете дуже легко, чітко, і коли люди один одного розуміють, як це проігрується, коли легко заключати договори, купівлі-продажі, колаборації. І також це є кохання. <laughs> Якщо ви в стосунках, у вас буде наче новий медовий місяць. Зробіть собі таке свято. І це також карта, коли є романтичні побачення, є закоханість. Крім того, якщо а, це не якщо ця карта ще проігрується, коли біля вас коло любові, коли ви відчуваєте, що вас люблять, коли ви хвалите, коли вас хвалять, ой, ми згадували про тебе, ой, хорошими словами. Тобто ви відчуєте оце коло любові біля себе, коли ви відчуєте свою цінність, що вас люблять, і, знаєте, сійте оце коло любові. Також робіть компліменти іншим. Чудова карта, чудова енергія. Усі події будуть вам на користь. Овни, дуже чудова карта для вас. Так, і наступні у нас тільці для вас, дорогенькі тільці. Що ця повня принесе вам? Королева чаш. Королева чаш – це емоції. І це емоції радості, доброти, щастя. От таке відкриється вам на цю повню і на це місячне затемнення. Радість іде в ваше життя, радість емоційна, внутрішньо ви будете відчувати, ви будете повні сили, повні натхнення. І це коли ви всім потрібні. Ця енергія, коли ви всім потрібні, всі питають у вас якоїсь поради, цінні ваші поради, цінна ваша присутність і цінна ваша енергетика. Ще також це може бути людина отакої енергетики, яка буде біля вас. Хочу для вас, дорогенькі тільці, витягнути ще одну карту. Так, п'ятірка кубків. Дивіться в свою силу, дивіться в свою цінність. Це, можливо, людина проявиться в житті, яка підкреслить вам вашу цінність, ви в чомусь розочаровані, і ця людина скаже вам, та ні, дивися, це тобі на краще, от дивися е, у свою цінність. Тут карта цінності і перемін. Ваші погляди будуть мінятися. Дивіться у свою цінність, дивіться у свою силу. І це також ще е, може бути, що ви зараз не бачите того, якесь розчарування йде, і, власне, на оцю повню ви зрозумієте, наскільки цінним був той досвід, який ви прожили. Так, чудові енергії. І наступні у нас близнюки. Карта для вас, дорогенькі. Дивимося, близнюки, що ця повня принесе вам? Четвірка. Карта четвірка – це про баланс відпочинку і роботи. Відчуваєте виснаження, відчуваєте, що ви застоялися, що вам уже набридло, ви вже чогось не хочете. Особливо це стосується роботи або якихось стосунків, які затягнулися або стали вже скучними. І порада цієї карти, порада цієї енергетики. Зараз це особливо на цей повний місяць, ви будете так гостро це відчувати. І тут порада відпочинок і робота. Можливо, не сама робота вас виснажила, а те, що ви не відпочили, не виспалися, або відпочинок ваш не був якісний, а також був виснажливий. Тож зробіть собі оцей баланс. Робота, відпочинок. Не беріть зверх на, е, забагато на себе. Деколи ви тягнете більше, ніж е, це потрібно, бо вважаєте, що ніхто не зробить так, як ви. Але, власне, і в цьому йде ваше розчарування. І це зараз гостро підсвітить цей повний місяць. Делегуйте все, що можете делегувати, і просіть допомоги. Довіряйте, хай вам допомагають, делегуйте. Ось така чудова карта. Близнюки для вас раки, любі, дорогі мої раки. Так, карта для вас. Дев'ятка чаш. Це чудова карта, карта кульмінації, отримання прекрасних емоцій, радості і результат. Тут повна скриня багатства, грошей стане у вас більше. Ви будете задоволені результатом вашої роботи, результатом пройденого вашого шляху. Це не просто так вам буде дано ця радість, це щастя, це буде нагорода за ваші труди. І також це як здійснення мрії. Попадете у якій здійсниться ваша мрія, Ви дивіться, пильнуйте свою мрію, радійте, навіть якщо малесенька мрія здійсниться, дуже радійте, поливайте своєю радістю цю мрію, щоб вона росла. І також це, як ви попадаєте в, в оточення, де вам добре. Це карта і відпочинку, можливо, ви плануєте якийсь відпочинок на вихідних. Це оточення, яке вас надихає, де вам буде дуже-дуже добре. Радість, однозначно будете радіти, будете щасливі. Чудова карта уже результату, який ви отримаєте. Леви, дорогесенькі леви, для вас карта, карта тріумфу, карта радості, щастя і перемоги. І це гордість за себе. Ви будете відчувати гордість, цінність того шляху, який ви пройшли. Це нагорода, це як коронує вас Всесвіт за ваші труди, за вашу працю, за ваше терпіння. Ви відчуєте цю перемогу, ви побачите цю перемогу. І також це коли не тільки ви собою, як гордитеся, я змогла, я зміг, чи це, можливо, дієта, чи це, можливо, от результат по тілі, результат в роботі, результат у відносинах. Чогось ви, до чогось ви йдете, і ви вже побачите результат. І не тільки ви, а інші будуть питати і будуть хвалити, так як вам аплодувати. І люди вам аплодують, і Всесвіт вам аплодує, і ви самі задоволені результатом і пройденим шляхом до цього результату. Леви, чудова карта перемоги, тріумфу, ви тріумфатор, ви на коні. Діви, для вас, для вас, дорогенькі, карта сімка. Сімка жезлів. Карта, наче тут намальована, наче ви у бульбашці, ви всім дуже потрібні. Ви і тут, і там, всім ви потрібні. Сімка – це переміни, карта перемін, переходу на інший рівень. І зараз ви а, в дуже правильній позиції, ви м, більше дивитеся в себе, е, більше займаєтеся своїм розвитком. Тут навіть є такі, ви вже пройшли оцінка, ви вже пройшли якісь етапи. І зараз ви ще на переході. Дуже чудова енергія зараз. І оця енергія повні буде вас підштовхувати вперед. Просто сімка – це завжди уже просування вперед. Ви посередині шляху, це ще не кульмінація, а середина вашого шляху. Витягну вам ще одну карту. Королева жезлів. Королева жезлів. А, така енергія вогню буде вам допомагати, діви. Можливо, навіть людина, мотиватор, прикладом своїм буде вас ще більше мотивувати. Бо тут людина вже трошки змучена, тому що пройдено е, великий відрізок часу, і ви вже трошечки такі, і вам потрібен зараз оцей поштовх. Можливо, така людина, вас вчитель, людина, яка вас надихає, яку ви слухаєте. Це така вогняна людина, Це може бути навіть лев, стрілець, овен по гороскопу, люди вогняної стихії, або просто людина із таким енергетичним потенціалом, яка вас змотивує і проштовхне вас ще далі. Таку підтримку будете мати, іти далі своїм шляхом. Ви на правильному шляху. Так, Терези, дорогесенькі, для вас карта на цей повний місяць. Карта двійка чаш. Це партнерство, чудове партнерство, зустрінете друга, хороша дружба, хороша підтримка, партнерство в бізнесі, чудові відносини, коли людям легко зрозуміти один одного, коли підписуються договори, заключаються угоди. Все легко, чітко і прозоро. Це чудова карта партнерства, колаборацій. І також це кохання, це романтичні побачення, це відчуття закоханості, навіть якщо у вас є уже партнер, це відчуття новий прилив емоцій, радості, кохання уже в існуючій парі. І якщо про вас, що ви одинокі, це зустріч, це симпатії, це романтичні побачення. Чудова енергія любові. І взагалі під енергією любові буде відбуватися, о, простір буде наповнений енергією любові. Так, скорпіони, для вас, дорогесенькі, карта вибору. Карта вибору. А сімірка чаш, будете стояти перед вибором, і треба буде вам зробити вибір. Можливо, цей вибір буде для вас нелегким, буде складно зробити. Слухайте своє серце, слухайте своє тіло, як реагує на, якщо вам складно зробити цей вибір, відчувайте своє тіло, чи ви так зажимаєтеся, вам тяжко, вам некомфортно, коли ви ем, озвучуєте вголос е, цей вибір, який ви маєте зробити. Один, другий, третій, і аналізуйте своє, е, свій стан. І дивіться там, де ви так розширюєтеся, де о, туди я хочу, там більше енергії, там більше якоїсь радості, хоч треба пройти шлях, але ви відчуваєте таке захоплення. Вам легше, вам радісніше, ідіть туди. Зараз будете стояти перед вибором. Так. Стрільці, дорогесенькі, для вас карта на цю повню король чаш. Король чаш, підтримка у вас є. Такий король біля вас, який вас завжди підтримає, можливо, друг, батько, ваш чоловік, колега. Є у вас друг, вірна людина, яка вам буде в цей час допомагати, підтримувати. Підтримка. Також ви можете звернутися до лікаря, тому що це люди, які слухають, які такі добрі, доброзичливі, до яких всі приходять, і ця енергія такого спокою, радості, коли ви знаєте, до якої людини звернутися. Це не обов'язково чоловік, це може бути і жінка. А з такою енергією ви будете таку підтримку, стрільці, мати. Чудова а, така людина біля вас, яка вас підтримує. І ще одну карту, стрільці, для вас витягну. Паж. Паж жезлів, ви маєте ідею, ви біжите до своєї мрії. Це на самому початку, і, можливо, оцей, а, така людина буде біля вас і буде вас направляти, підштовхувати, казати, так, це правильно, йди, якщо ви озвучите цю ідею, тому що паж – це щось маленьке, але радісне, і ви горите цим, ви радієте. І також це може бути радість як і вашої ідеї, в яку ви йдете, до якої ви прагнете, і це може бути радість за ваших дітей, тому що пажі – це ще наші діти, радість за успіхи ваших дітей. Ви будете радіти, а за, ем, можливо, ви кимось опікуєтеся, і це буде приносити вам багато радості. Це щось мале, якісь справи, щось, ким ви опікуєтеся, буде вам це приносити радість. Так, стрільці, дорогесенькі, козироги, для вас карта на цей повний місяць. Козироги для вас, дорогенькі мої, четвірка. Четвірка жезлів, чудова енергія стабільності, енергія радості. І ця енергія, все, що під дахом, в офісі, на роботі, це люди і радість, і свято, все, що є під одним дахом. Тут велика радість, це і карта відпочинку, карта задоволення від життя, і покращення житлових умов, можливо, покупка квартири, зміна квартири на краще. Покращуються житлові умови, завершується ремонт, чи ви задумали, запланували якусь перестановку, купили собі якусь красиву вазу, і у вас вже стало красиво і е, покращили, покращили е, свій інтер'єр. Ось такі енергії будуть панувати. І це карта свята, карта сім'ї. Можливо, ви з'їжджатися будете з партнером. Це покращення і стабільність в, в любих відносинах. Чудова енергія, дорогенькі козироги. І водолії для вас, дорогі мої водолії, карта на цю повню. Карта зірка. Зірка, здійснення мрії. Якась мрія, водолії, у вас здійсниться. І зараз особливо у вас буде відкритий канал а, такого провидіння, інтуїції, можливо, віщі сни будете бачити. І також це віра в себе, віра в своє майбутнє. Ви на правильному шляху, йдете до своєї мрії, у вас є якась мрія, є якась мета, ви в неї ще більше вірите, вірите в себе. І також це може програтися так, як ем, зірка – це похід е, на концерт зірки, Або зустріч такої людини, ви зустрінете таку зіркову людину, от вживу ви давно мріяли і пішли на концерт, зустріли цю людину. І найбільше це є віра в себе, віра у свій, у свій шлях. Ви на правильному шляху. Доля веде вас. Це як зірка, як ваш ангел-охоронець, який завжди над вами і завжди вас береже і направляє вас в правильне русло, правильний шлях вам висвітлює ця зірка. Така енергія провидіння. Чудова карта, чудова енергія риби. Це ваше е, місячне затемнення. Повня в рибах. Так, дивимося для вас, дорогесенькі. Ви господарі цієї повні. Для вас карта четвірка жезлів. Це також радість. А все, що під дахом, це може бути і карта відпочинку, кудись поїдете, все, що відбувається під одним дахом. Переїзд, можливо, ви здасте в оренду приміщення, яке давно не здавали, не могли здати, покращення житлових умов, завершення ремонтів, або продати, є можливість продати квартиру, будинок, який ви давно не могли продати, здати в оренду, або винайняти нове, краще приміщення. І також це радість, свято. Вас запросять на якесь свято, вас запросять, або ви будете щось святкувати. Це обмін подарунками, це покращення стосунків. Стосунки будуть переходити на новий рівень. І це стабільність в житті, радість від стабільності і радість. Давайте вам ще одну карту витягну. Паж пентаклів, гроші йдуть в ваше життя, обмін подарунками і гроші. Грошей однозначно стане більше. Якась ідея. Паж – це початок. Початок, можливо, якийсь пасивний дохід, подарунок, такий грошовий, який вам буде дуже-дуже доречним. Так, чудові енергії, і а, я від себе бажаю вам, нехай ця повня принесе вам а, ще більше радості і щастя, ніж ви собі уявляєте. Обнімаю вас, дорогенькі, до зустрічі!